Всім привіт! Сьогодні понеділок, двадцять перше серпня. Сьогодні ми будемо підводити підсумки конкурсу, розіграшу. Будемо дізнаватися, хто виграє нашу матку Бакфаст. І сьогодні ми також дивимося до наших маток, цих, що я підселив. І так, витягаємо. Бачите, бджоли прийшли до матки, матка жива. Ось вона мічена рожевим кольором. Тут бджоли повністю пройшли прохід. Є, сьогодні будемо відкривати наступний прохід, але перед цим я е, позрізаю всі маточники, якщо вони є, звичайно. І так, ми провірили першу сім'ю, немає жодного маточника, це дуже добре. Сім'я взагалі не відчула осиротіння. І так, я відкрив прохід на матку. Ось. І буквально завтра вона вже буде бігати тут по вулику. Бачите, бджілки нормально прийняли, нічого і не кажуть. Ще є невеликий шанс, що, в принципі, її може важко приймати, коли вона вийде з цієї кліточки. Але я завтра перевірю, чи все добре. Ось тут, бачите, внизу лежить попередня матка мертва. Ось так ми встановили. Тепер лишилось чекати, коли матка вийде. Дивимось до нашої наступної сім'ї, як тут матка. Також повністю прохід відкритий і матка жива. Супер, дивимось, чи є тут маточники. Надіюсь, їх також немає, а якщо є, ми їх поб'ємо. І так, я провірив, маточників я не знайшов. Також ця сім'я не відчула осиротіння. Кришку я відкрив для матки, що матка вийшла. Все, можемо їх закривати. Ось наша матка, яка поїде до переможця. А це координати матковода, в якого я ці матки замовляв. Як бачите, тут не тільки Бакфаст у нього є, а й карніка, італійка, італійка Кордован, Широкоступ Юрій Іванович і номер телефону. Ось такі всі бджілки активні, матка також активна. Завтра поїде до переможця. І так, настав час підвести підсумки розіграшів. Я зайшов на своє відео, вибираю найновіші коментарі. І ось останній коментар. Беру участь. Номер шістдесят один. Всього шістдесят один учасник. Тепер я переходжу в Google. Тут в мене введено генератор чисел. Мінімально один, максимально ставлю шістдесят один.
Ось так. І нажимаю генерувати, і зараз отут, де цифра два, там виб'є номер переможця. Номер сорок вісім. Так, друзі, перед тим, як ми знаємо переможця, хочу вам сказати, що якщо ви не виграли, не розчаровуйтесь. Це не останній розіграш маток, розіграші ще будуть. Тому стежте за каналом і розігр-, розіграші ще будуть. Так, ще раз сорок вісім, так? Шукаємо. Ну, наприклад, тут відкриваємо сорок дев'ять. Майже вгадали. Значить, ось. Всім привіт, беру участь. Номер сорок вісім. Так, відкриваємо. Це у нас Сергій Іванович. Так. Значить, я зразу йому пишу: вітаю, ви переможець. Ось так. Всім дякую, хто брав участь у розіграші. Повторяю, стежте за каналом, розіграші ще будуть. До зустрічі в наступних відео. Всім пока!